Друзі, всім доброго дня! Сьогодні я вирішила з вами поділитися способом приготування домашнього майонезу. Я знаю, що на Ютубі дуже багато відео на цю тему, але я сподіваюся, що, можливо, з моєї легкої руки у вас вийде вперше зробити майонез. Хочу сказати про деякі нюанси, друзі. Е, майонез важливо готувати лише з рафінованої олії без запаху. Це важливо, тому що потім буде дуже чути разючий запах вашої олії, яку ви оберете. Бажано, щоб всі продукти були кімнатної температури. Яєчко я вийняла з холодильника. Далі, друзі, поки я не налила сюди продукти, не поклала, хочу сказати про деякі нюанси. Дивіться, коли я виб'ю сюди яйце, дуже важливо поставити блендер на саме дно і тоді його включати, не піднімати блендер до тих пір, поки з половини продуктів не стане емульсія, тобто не стане майонез. Лише тоді можна буде по дні отак рухати блендером і по чуть-чуть піднімати, забираючи олію до кінця. Зараз ви все зрозумієте, але я хотіла, щоб ви наглядно побачили в стакані, поки тут немає продуктів, що я маю на увазі. Найперше потрібно влити в стакан двісті мілілітрів олії. Так, олію влила. Далі я кладу сюди пів столової ложки яблучного оцту. Ви можете додати лимонний сік. Друзі, я додаю ці всі продукти за своїм смаком. Це ніяк не впливає на густину, ви можете з часом випрацювати свій рецепт, зробити на свій смак. Я додаю чайну ложку цукру, я додаю третю частину чайної ложки солі, я додаю третю частину чайної ложки козацької гірчиці, можна брати любу. Я додаю ще французьку гірчицю або діжонську. Можна без неї робити, але тоді, коли ви додаєте гірчицю, мені цей майонез дуже нагадує польський. Він такий має ну, специфічний, класний, приємний смак і запах. Тоді, друзі, це дуже важливо. Лише як ви влили олію, тоді вибиваєте сюди яйце. Для того, щоб жовток зберігся і був цілий. Бо якщо ви виб'єте яйце в порожню чашу, жовточок може розбитися, і тоді може майонез не збитися. А коли він падає в олію, більша вірогідність, що жовточок збережеться. Отже, тоді вибиваємо яйце.
Все. Притискаю оцією от, да, шапочкою, притискаю яйце до дна чаші. І все, не піднімаю, доки ось так не стане емульсії, половина. І включаю, і збиваю. Я не буду виключати камеру, друзі, щоб ви бачили, скільки часу і як це все відбувається. Лише зараз, друзі, я буду піднімати блендер. До цих пір я його не піднімала. По чуть-чуть буду піднімати. Все, мої хороші, бачите? Яка густина, майонез готовий. Я камеру не виключала. Бачите? Майонез готовий. Все дуже-дуже просто і все дуже-дуже, друзі, легко. Пробуйте. У вас сто відсотків вийде, якщо ви зробите так, як я вам показала. Я вам бажаю успіхів.